Всім привіт! І так, збираємо гарбузи на кубки. Ось так. Кубка п'ять-шість метрів, ще кубка, п'ять-шість метрів кубка. Ось так виходить. Тут я сам. Там на тому полі, а ну-ка, якщо видно, там уже люди позбирали гарбузи, воно тільки кубки видно. От. Допомогли мені. От. Ну і так само ж на цьому городі теж вже позбирали. Тут тільки вони втрьох швиденько, швиденько. Молодці працюють. Ну і воно там на тому городі теж начебто все позбирано тако більш-менш на кубки, щоб, щоб трактор не їхав. Під'їхав, став та й молотив собі. Ну, залишився оцей городик. Тут же ж, та я знаю, соток двадцять п'ять, мабуть. Ну да, тут, бо там же ж часничок був. От. До речі, на цьому клаптику часничку, хто пам'ятає в нас, ну ось тут видно, де воно як копали, то, то, то сотки чотири-п'ять, бо да, буквально да, до цього сухого бур'яну це часник був. От, бо тут ще був рядок цибулі один, а тут уже кущі були, ну ми вже їх повирізали. От, то і вийшло, да, тут сотки чотири, мабуть, не більше. п'ятдесят один кілограм вже обчищеного часнику, розмір від трьох з половиною і до, там, мабуть, шести з половиною. Там, ну, основна маса це чотири з половиною плюс була, там щось кілограм двадцять п'ять-тридцять. Все остальне то менший, трохи більший. Ну, великого, зрозуміло, небагато, але ж все ж таки був. Добре, також збираємо, продовжуємо працювати. Жду своїх помощників, ще казали, підійдуть, допоможуть. Працюємо. Продовжуємо збирати гарбузи. Ось. Прийшла бригада, допомагають уже. Діло пішло швидше. Так що шуруємо потихеньку. Чечки, насіння, почалася молодьба. Шуруємо. Побачимо, скільки вийде з цього городику. Комбайн Мороз, тракторець Т сорок. Працюємо.
Запустили сушку нашу. Намолотили, по-моєму, вісім мішків тут, о, ще там мішка три на вулиці лежить. Ось так, трохи чіпси є, ну, що зробиш. Запустили, з годинку вже шелепає воно. Ще ще підключу другу горілку. З іншої сторони поставлю. А ні, а може і поруч, щоб якщо одна затухне, то щоб друга її підпалила. От. Ну так, у- унизу чути, що воно тепленьке, таке то. Ого, то воно добре тепленьке. А ну-ка, зараз підемо далі на. Як воно. Ні, нормально, бляха-муха. А ну-ка, о, а тут вже з краю не так. Тут уже градусів до тридцяти, мабуть. І от наша сунечка, сушечка на сонці. Тут о, мішків зотри. Отако, просто якісь там ворота були з сітки чи що. От зверху кинув, ну, з металевої сітки рабиці, зверху кинув, як завжди, штукатурну сіточку. І тако теж мішка три шелепнули сюди, правда. Сонечка немає, <laughs> закон подлості. Зранку трохи шмалило, а зараз, блін, воно, десь там воно. Трохи погано його видно. Ох. На півночі наче нема хмар. Це тут у нас трохи південь і на сході немає. Угу. Ну, ось такі справи у нас виходять. Побачимо. Ну, все одно підтряхне, щоб воно, головне, не чорніло. Будемо перемішувати час від часу. І буде все добре, надіюсь. І так, пройшла годинка. От зараз спробуємо. А ні, півтори години. Зараз спробуємо заміряти температуру. Ось такий в мене є для копчення. двадцять три, двадцять чотири, двадцять три градуса, да. На вулиці зараз. І зараз попробуємо тут позамірювати, яка там внизу температура. Так. Блядь, сорок дев'ять, п'ятдесят. Ну, як і казав, градусів п'ятдесят, тут ну, воно більше ні. Цей термометр швидко. Добре, десь попробуємо посередині. Видно, треба світло включати. сорок, сорок один, сорок два. Ну, теж десь доходить до п'ятдесяти. сорок три є, так. Ну, я міряв, коли то було сорок п'ять максимум. Так, спробувати, що тут у нас у, ось в вуглі даже прямо. Що тут робиться.
Тут має саме менше бути цього, як сказати, поток, бо це вугол тридцять три градуса. Чути, таке випаровування йде тридцять шість, тридцять, та нормально. Я думав, отут в углах воно, ну, не буде доставати теплим повітрям. Та чітко, ну до п'ятдесяти градусів я так бугачу. Зараз чисто спробувати. Так. Блін, а так, щоб видно було. А, щось видно. тридцять п'ять. тридцять сім, тридцять дев'ять. Ну, теж так буде до п'ятдесяти. Ну, сорок п'ять то напевно. Да, щуп, ось, о, дивіться, бачите. В углі практично. сорок три. Ну, сорок чотири, да. До сорока п'яти натягне. Фахівці, підкажіть, будь ласка, при якій температурі воно повинно сушитися, це насіння. Ну, бо в мене більше, більше щось, ну, ще з цієї сторони попробуємо. Не виходить більше п'ятдесяти, не, не виходить більше піднімати. Не видно, що. О. Так. Фахівці хай там понаписують. Може зменшити трошки, а? Газ. Фахівці хай понаписують, скільки, яка, то есть, з якою температурою. Е, ну руку тримати можна, значить, думаю, добре. Ще вологовате, звісно, воно так швидко не може висохнути. Ну нічого. Будемо старатися, будемо пробувати. Думаю, головне, щоб воно продувалося насіння. Будемо перевертати, ворушити. Побачимо, що воно вийде. Пройшло вісім, ну сім з половиною, вісім годин. Дев'ята година вечора. Вон шурується. Уже даже як трошки насіннячко під, підсохло. Вже даже як розгрібаєш, то, то воно даже й трошки вже шелушиння летить. Не знаю, блін, темно, передасть, не передасть. Ну, ну, бачите, да, повинно бути видно. Коротше, потихеньку виходить сушити. Правда, да, мабуть, якби трішечки менше, бо тут сюди скільки ми вісім мішків гилили.
То трошечки, ні, ну, отут з краю вкинув менший слой, сантиметрів п'ять десь, даже сім, п'ять-сім сантиметрів. А отам слой десь до сантиметрів десяти. Ну, там і температура більше. Вентилятор жене туди все гаряче повітря. Ну, воно, звісно, я думаю, там оббивається десь по краях, трохи крутиться, бо і тут чути у вуглі, що тепло, така градусів тридцять. Ну, то таке. Але тут ще шелушиння не летить з цього краю. Ну нічого. Потихеньку висохне. Так, шурує вентилятор, горілочка, балончик. Ага, балончика й не видно. Понятно. Якось так. Сушимо далі. Так, наступний день, ранок. Продовжуємо сушити. Вчора до годин десяти-одинадцяти десь посушив, залишив. Сьогодні в годин сім чи пів восьмого запустив знову. Ну, вже воно сухеньке, да. Летить. Так, потихеньку сушимо. Цікаво буде, за який час вона висохне. Це ж знаю, щоб чікси, мабуть, повністю висохли. Чи як воно? Хрен його знає. Ну, отак. Ще треба вологувати насіннячко. Потихеньку працює. Висушили попереднє насіння, закинули ще трішечки, у нас тут було зо три мішечка. Ну, тут невеличким слоєм пару сантиметрів. Е, що хочу сказати, на сушку пішло по часу десь годин, зараз я скажу, там вісім і сім, п'ятнадцять годин. Е, висушеного насіння було чотири повних мішки, таких набитих, і там ще з відеречко. От. А насипав сюди вісім, ну вони не сильно повні були, такі як з-під комбайна, бо знімаєш його одразу ложиш, повних не було часу набирати. Ось так і виходить. Звісно, по газу не скажу, бо, блін, знову ось висипав, запустив, знов горить, скільки, наскільки його хватить висушить, це не хватить цю. Ну тут буквально три мішочка було, таких невеличких. Та хай навіть буде два повних, і то буде хорошо. Великих, як висохне.
Ось якось так. Ну, все одно будемо сушити, хоч потрошки, потрошки, бо виходу немає. Навколо всі сушки зайняті, треба ждати тижнями чергу. Якось так. Всім пока.